Віталій Баталій Шахів грає проти М Х М Дзат. Єгипет, рейтинг тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Тют. Сицилійський захист. Ахист, ахист, ахист. Так, може я тут і не трошечки не те. Нормально, нормально. Угу. Ні, ну F чотири тебе тут діагональ, тебе взагалі це не смущає? Мабуть, не дуже, да? Зараз ми йому тут розор... розоримо цей ферзовий фланг. Йому буде не до, не до атаки. Не до атаки. Тут бити я не хочу. Хоча суперник чомусь думає, що воно мені там треба. Не треба. Пункт D чотири мені треба. Далі буде видно, як кажуть. Історики так, так. п'ять я на два. Прик... Ах, ти туди пішов, да? Угу. Так, ну окей. Ось воно. Це що треба. Треба, так, треба. Не знаю, як чесно кажучи, мінятись чи не мінятись. Можемо помінятись. Не дають. Ти мені не даєш. Ну ти й даєш. Так, зараз підставлю туру. Нічого хорошого тут не буде. Так, ну можемо тупо, мабуть, напасти, так. Не знаю, чому ні. Взагалі ідея поставити туру, ну можна було би слона поставити, але як? І заблокувати оцю штуку. Штуку під назвою тура. Отак. Слона міняти будеш.
Ну, міняй. У нас буде такий хід ще. Суперник уже не займається атакою, вже тільки відбиває мої атаки. Це дуже мило з того боку. Так, а чого я не б'ю на а три? Ну, простий хід. Чому я бачу його тільки через годину гри? Чому? Why? Чому ти не чуєш? Чому? Чи може взяти? Не, бред. <clears throat> Так, щось він там хоче від нас. Байдуже. Ну, звісно, з іншого боку, міняти пасивну туру на свою активну це не дуже добре, але в цьому випадку я чомусь вірю в те, що мій ферзь тут буде створювати йому більше, більше, більше небезпеки. Так, якщо я взяв ще тут, то ти хочеш на де шість з'їсти, да? Серйозний дядько. Ну, добре, давай так. Ну, де шість, не знаю. Так, все рівно хочеш на де шість з'їсти. Розумію. В принципі, мене не дуже хвилює цей пішак. Цей буде тримати цього, а цей піде до ферзя. Якщо тільки ти тут не почнеш якусь скажену атаку на мене. Все може бути. Да, якась атака у нього. Якась атака. Так, і ти з'їси тут, да? Хм. Може, у мене якась тут атака є. Так, так. Ну, виглядає, звісно, так собі. Так, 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 і ти з'їв просто, да. А якщо я так пішов? Якийсь, який сенс цього ходу?
Якщо я так пішов, чек. То, наприклад, чек, ми чек. Ну, спробуємо. Він навіть подумає, що в нього було менше часу, він точно би ляпнув би, а так він буде думати. І побачить, що після взяття тут проблеми з королем. Він дасть шах, да. Ну на шах. А він слон. Ні. Просто відійду. Да невже? Да, тут у нього все і так поля всі тримаються. Нос. Я хвилююсь. Нос. Я хвилююсь. Ще трохи хвилююсь. Уже не хвилююсь. Запутана партія. Загадочка. Так, сімдесят п'ять на вісімдесят два у мене був блискучий хід. Ну, якась така рівненька партія була трошечки, да. У мене краще, краще, потім вирівнялась. І потім уже нормально краще. Угу, угу. Ага. Так, так, тут чорні, чорні вже перехопили. Ну, це хід кінь аш два. Просто хороший, да? Тут нормально він зробив, еф чотири. Да, ну хороший хід, але комп'ютер потім радить просто кінь еф три. Тобто треба боротись за пункт де чотири, тому що чорні тут вже і простір захоплюють, і кінь перейшов цю лінію демаркаційну, чи як вона там називається. І вже у нас наміри тут серйозні на ферзовому фланзі побушувати.
І фігурки наші взаємодіють набагато краще, ніж білі, тому що, ну, ця тура зробила тільки цей один хід і все. А один б один. Слоник поки що також, ну, ця вся лінія діагональна виявляється в цьому варіанті не потрібна білим. Ні, потім, в принципі, він її використав, да. Але поки що, коли я тут атакую, то білопольник не грав. Але потім він контргру добре тут створив, молодець. Суперник. Да, помилка все-таки. Я недооцінив. Це тут реально у нього атака, треба було поміняти слонів. І все. Ферзь Е чотири. Слон Б сім. Що за хід слон Б сім? Ну, слон Б сім, да. Окей, якщо помінялось. Не знаю, тут якось за білих взагалі не видно, як і до короля доберешся ніяк, а його король максимально відкритий. І тяжкі фігури атакують слабкі пункти. Так, ну окей. Я просто пішов, я думав, тут простіше буде, але виявляється, ні. В принципі, майже вирівняв гру, якщо б знайшов правильне продовження. Ферзь Е чотири. Ідея отут забрати, да? Тому що зв'язаний пішак, король аш сім. Король аш сім, а що не можна забрати, да? А, тут буде тут. Слон б сім. Тобто буде просто помінятись. Тура F. Ну, тут таке вже якась така складна підготовка до удару білих. Партії було по-іншому. Так. Ну, я роз, роз, розраховував, що він забере, да. Програна взагалі позиція, мат в дев'ять ходів. Да, він на це не повівся. Дав шах. Блискучий хід, вау. Ну, просто я хотів підвести ближче ферзя, плюс тут він ще й захищає. Хоча я бачу, що тут, да, тут у нього слони контролюють, неясно, як і шах хоч дати. Хоч якийсь один, один шах бачу, що треба десь туру сюди, якось там. Там, як кажуть, буде видно. Так. А, ну да, тут. Вже чорних нормальна перевага, тут такі ходи. Просто покращуємо свої фігури, а білі покращуватись не можуть. Не можуть вони ще раз напасти. Ну, можливо, ще й через те, що на лінії F, що тура не може на лінію F прийти. Тому це також сильний хід. Ну і все тут. Не тримається. Слон джі один. І що? А, ферзь Е два, сюди, сюди. Купа нападів.